Внаслідок нічного обстрілу Одеси загинула одна людина. Про це повідомив керівник Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак. Ворог завдав ударів шахедами, пошкоджено житлові будинки та комунікації. На даху багатоповерхівки виникла пожежа, зруйновано газогін, а також загорілися автомобілі та нежитлова споруда. На місцях працюють екстрені служби, фахівці ліквідовують наслідки ворожої атаки. Росія майже щодня завдає ударів по українській залізничній інфраструктурі, однак логістику вдається підтримувати. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. За його словами, минулого тижня атаки фіксували на Чернігівщині, Харківщині та Дніпропетровщині. Зокрема, був прицільний удар по потягу із пасажирами. Глава держави подякував усім, хто захищає об'єкти залізниці та забезпечує безперебійну роботу Укрзалізниці. Зеленський наголосив, що Росія продовжує застосовувати балістичні ракети, зокрема по Київщині. Він підкреслив необхідність щоденної підтримки партнерів насамперед у постачанні ракет для систем протиповітряної оборони.
Кожен з наших партнерів має усвідомлювати і свою силу, свою можливість підтримати Україну та захистити життя. Ракети для ППО потрібні кожен день, захист від російської балістики потрібен кожен день. Сьогодні знов була балістика по Київщині. Жодна країна в світі не повинна залишатись наодинці і без допомоги в умовах таких ударів і такої війни. Я хочу подякувати всім, хто з Україною. Найближчі тижні будуть активними в роботі з нашими партнерами. Як і завжди, потрібні результати. Результати мають бути.
Під час масованої атаки Росії 7 лютого Сили оборони України зіткнулися із низкою серйозних обмежень у протиповітряній обороні. Про це повідомив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, через складні погодні умови не вдалося залучити винищувачі F-16 та «Міраж». Сніг і погана видимість зробили полювання на крилаті ракети із повітря практично неможливими. Аналогічні труднощі виникли і у підрозділів із дронами-перехоплювачами, яким необхідна чітка візуалізація ворожих цілей. Ігнат також зазначив, що Росія дедалі частіше застосовує балістичні ракети, а обмежений радіус дії систем «Петріот» не дозволяє прикрити всі міста одночасно. За його словами, ситуацію ускладнює і дефіцит засобів ППО, адже Україна нині майже повністю залежить від постачання західних ракет. Україна офіційно відкриває експорт безпілотників. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За словами глави держави, у 2026 році у Європі запрацюють 10 експортних центрів українських дронів, зокрема в Балтійських та північних країнах. Уже в середині лютого очікується початок виробництва українських безпілотників у Німеччині, а у Британії такі лінії вже діють. Президент Зеленський наголосив, що безпека Європи дедалі більше базується на технологіях і дронах, створених українськими фахівцями.
До слова, у вересні президент заявляв про що майже 60% озброєння, яке використовують Збройні сили України, є українського виробництва. Енергетична інфраструктура Росії є для України законною ціллю. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час спілкування із викладачами та студентами Київського авіаційного інституту. За словами глави держави, Росія продає нафту і енергоносії, а отримані кошти спрямовує на виробництво зброї для війни проти України. Зеленський наголосив, що українські удари по енергетиці є відповіддю на атаки Російської Федерації, які спрямовані на злам українського суспільства. Водночас президент визнав, що Україна поки не має ресурсів для дзеркальної відповіді такої ж сили. Він додав, що Росія досі користується технологічною спадщиною СРСР, тоді як Україна лише нарощує власні спроможності. Тим часом у російському Білгороді через морози та пошкодження енергетичної інфраструктури сотні будинків залишаються без опалення. Як заявив губернатор області В'ячеслав Гладков, у місті почали зливати воду із тепломереж, аби уникнути аварій. За його словами, без тепла наразі перебувають приблизно 80 тисяч людей, частина жителів також без газу та електроенергії. Воду із систем опалення зливають у 455 багатоквартирних будинках, а також у школах, дитсадках і лікарнях. Гладков визнав, що повернення тепла можливе лише після повної готовності ТЕЦ до роботи. Раніше в регіоні повідомляли, що ракетні удари по підстанції Білгород та ТЕЦ Луч, після чого почалися масштабні відключення. Католицька громада Кракова зібрала майже 6 мільйонів злотих на допомогу Києву. Кошти вдалося акумулювати під час спеціальної акції зі збору пожертв у храмах та через благодійні внески. Рішення передати недільні пожертви ухвалив митрополит Краківський кардинал Гжегош Рищ після звернення глави Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука щодо потреб в опаленні столиці. За зібрані гроші закупили та передали 200 генераторів різної потужності, 900 обігрівачів і зарядні станції. Допомогу також доповнили продуктами та товарами для облаштування пунктів незламності при київських парафіях. В Українській греко-католицькій церкві подякували польській стороні за солідарність і підтримку України. Сотня гарячих обідів для енергетиків щодня. Таджицька діаспора підтримує киян та енергетиків, що працюють над відновленням електропостачання у столиці. Більше про дружню підтримку у нашому сюжеті.
У холодному приміщенні на столичній Троєщині у розпеченому казані кипить плов. Його з особливою ретельністю за сімейним рецептом готують представники таджицької діаспори в Україні.
Такими гарячими обідами уже тиждень безкоштовно годують наших енергетиків. Умови для куховарства непрості. Електроенергія та водопостачання відсутні. Попри це, київські таджики щодня готують різноманітні страви на вогнищі.
Кормим всем тех, кто помогает по электрике, по всей дороге, тяжело всем.
Годуємо всіх тих, хто допомагає з електрикою тут усюди, адже зараз важко всім.
Ну так решили, что помогать мы, чтобы
Так вирішили допомагати, щоб була допомога від нас, братів таджиків, які живуть на території України.
помощь была от наших братьев, наших таджиков, проживающих на территории Украины.
Перс – один із представників таджицької діаспори в Україні. Чоловік щиро підтримує нашу державу. Він захищав Україну під час антитерористичної операції, а в 2022 році долучився до лав ЗСУ. Пройшов шлях від штурмовика до оператора безпілотних апаратів.
Не все таджики, как говорят, поддерживают агрессора.
Не всі таджики, як кажуть, підтримують агресора.
Мы таджики, мы военнослужащие
Ми таджики і ми військовослужбовці Збройних сил України.
ЗСУ Украины. Мы также воюем на передовой и здесь решили помогать.
Ми також воюємо на передовій і тут почали допомагати.
Близько сотні обідів щодня своїми зусиллями готує таджицька діаспора для українських енергетиків. Таку допомогу організували за підтримки громадських активістів та політичних біженців із Таджикистану, які проживають в країнах Євросоюзу.
Співачка Лелека із піснею «Рідним» представить Україну на цьогорічному Євробаченні у Відні. Вона стала переможницею національного відбору, отримавши найвищий бал від журі та телеглядачів. Друге місце посів виконавець Лауда. На третій сходинці співачка Джері Хейл, яка вже представляла Україну на пісенному конкурсі у 2024 році. Зазначу, що цього року конкурс Євробачення ювілейний, 70-й. Він відбудеться у травні в Австрії. Україна виступатиме у другому півфіналі пісенного змагання.
Перед повномасштабним вторгненням були протести в Берліні, і це була така емоційна фаза для мене, коли я відчувала, що є свідомі люди, є свідомі громадяни, як в Україні, так і в Європі. І я була щаслива бачити, скільки людей різних національностей встають, ідуть на протести, і це не тільки українці. І я от відчувала таку спорідненість з ними усіма. І це дуже було важливо. І одночасно це відчуття, про яке я завжди кажу, що мені хотілося просто обійняти всіх рідних людей в Україні. І от з цього почуття народилася ця пісня, і вона не була і ніколи не створювалась для Євробачення, але вона фіналізувалась для Євробачення.
Завжди те, що не створюється для Євробачення, що для якоїсь мети, потім досягає найвищої мети. Тому побажаємо співачці Лелеці стати третьою українкою, та, яка здобуде перемогу на Євробаченні.